Всім привіт! Мене звати Катя Буяльська, і сьогодні у Цікавинках я вирішила показати сім місць, які безпосередньо пов'язані з життям та діяльністю відомих людей у Вінниці. Вінничина – батьківщина багатьох особистостей, які стали гордістю не лише для національної, але й світової культури і науки. Побувати у пам'ятних місцях, де проживали та працювали видатні люди, це неначе перенестися в атмосферу минулого та стати свідком творення історії. вісімнадцять років з тисяча вісімсот дев'яносто дев'ятого по тисяча дев'ятсот сімнадцятий рік Вінницю очолював Микола Оводов. З того часу на вулиці Магістратській, шістдесят чотири у Вінниці в центрі залишився його будинок. Споруда є сумішшю будівельних стилів, адже у головному фасаді присутні елементи модерну, неоготики та неомавританської стилістики. Зараз тут розташовується нотаріальна контора, продовольчий магазин, офіс туристичної компанії, дитячий садочок, центр психосоціального розвитку. А з оригінального екстер'єру залишилися дерев'яні вікна на задньому фасаді. Мало хто знає, що на території Вінниці, вірніше у колишньому селищі П'ятничани, зберігся маєток, який пов'язаний з прізвищем Грохольських. Він був закладений у вісімнадцятому столітті. У замку було кілька залів, також зберігалася колекція цінних книг, лицарських обладунків та картин. Сьогодні на території маєтку розташований обласний ендокринологічний центр. Існує легенда, що від маєтку Грохольських йшли аж до лісу підземні ходи, якими сім'я магнатів могла непомітно втекти у разі небезпеки. Коли в Російській імперії почалася революція, Грохольські покинули маєтності і втікли, але багато цінних скарбів приховали для нащадків в підземеллях. Також у сімдесятих роках вісімнадцятого століття побудував маєток Михайло Грохольський у Вороновиці, який згодом у тисяча вісімсот шістдесят дев'ятому році викупив Микола Можайський, а наступним власником став Олександр Можайський, винахідник першого у світі літака. Частина інтер'єрів та декор будівлі ще збереглися. Тепер на території цього палацу знаходиться Державний музей історії авіації та космонавтики України. Напевно, чи не найвідомішим місцем, що пов'язане з життям та діяльністю відомої людини у Вінниці, є музей садиба Пирогова. Тут відомий вчений, громадський діяч та лікар працював та жив останні роки свого життя. Музей було відкрито дев'ятого вересня тисяча дев'ятсот сорок сьомого року, рівно через сто років після першого застосування Миколою Пироговим ефірного наркозу. На четвертий день після смерті тіло Пирогова було забальзамоване доктором Виводцевим. У тисяча вісімсот вісімдесят п'ятому році поруч з будинком побудували церкву на честь святого Миколи Чудотворця, де до сьогодні зберігається тіло вченого. Будівля, яка більш відома як приміщення Вінницького обласного радіо, також має цікаву історію, адже тут на початку двадцятого століття проживав єврей Борух Львович, який був власником потужного заводу «Молот» у Вінниці.
Цікаво, що коли у Вінницю приїхало керівництво директорії у тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році, цей будинок облюбував Симон Петлюра, тому фабрикант Львович так і не зміг в ньому пожити. Всередині будівлі залишилася кімната з автентичним інтер'єром, неокласичні ліпнини тисяча дев'ятсот тринадцятого року, спальня Симона Петлюри, а також тераса, де очільник директорії спостерігав за парадом у тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році. Згадуючи про пам'ятні місця, які пов'язані з відомими людьми у Вінниці, ми не можемо пройти повз музей-садибу Коцюбинського, адже він тут народився та працював. Музей почав функціонувати у тисяча дев'ятсот двадцять сьомому році. Сьогодні тут збереглися дерева, які посадив ще дід Коцюбинського. У музеї відтворено інтер'єр, який був за життя Коцюбинського. Тут є кухня з автентичною піччю, вітальня, де збиралися гості, та проходили літературні вечори, кімната, де відпочивав і творив письменник. Серед найбільш цінних експонатів музею – оригінал метричної книги Михайла Коцюбинського та протокол рішення педагогічної ради про присвоєння Коцюбинському звання народного учителя. Будинок позаду мене носить ім'я лікаря Вілинського. Саме тут у тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році було відкрито першу виставку Вінницького краєзнавчого музею. Серед його засновників були представники місцевої інтелігенції, зокрема художник В'ячеслав Коренєв та юрист Густав Брілінг. Скажіть, будь ласка, чи знаєте ви якихось відомих людей вінничан, там, історичних постатей?
Артинов.
А ще когось може?
Це як там Пирогов? Коцюбинський, Пирогов. Пирогов. Ну, він же Микола Пирогов.
Це ви і не знаєте нікого?
Ні.
Письменників?
Ні, ну Пирогова всі знають.
А, ну, наприклад, театр кому присвячений?
Ні.
Не знаєте?
Не, не, не театрал.
Не знаю, не, не можу вам сказати.
Не, не виникає у вас ніяких асоціацій?
Ні,
Може, письменник якийсь чи художники, чи не знаєте?
не знаю, не, не, не знаю я в цьому, в цій сфері.
Ну і Потоцький був в Вінниці,
Дякую.
Тульчині, і Суворов проживав, і Пушкін проживав. Чого Пушкін теж іноземець.
Так?
Ну, я знаю, зараз відбувається перейменування вулиць, то Оводов був мером Вінниці. Е, ну, я дійсно дізналась багато такої цікавої інформації, що він дійсно тут розвивав. Було побудовано е, дуже багато відомих будівель саме е, через його, да, діяльність. Він сприяв роз, якби, розвитку нашого міста.
А чи знали ви, що у Вінниці є власні Потьомкінські сходи, які були створені за проектом Григорія Артинова у тисяча дев'ятсот восьмому році і ведуть прямо до Бугу? Залишайтеся з нами і дізнаєтеся дуже багато цікавого. Катерина Буяльська спеціально для Vlasno info. Тут.
Туп. Давай ще раз.
Вісімна... Будівля, яка більш відома... Блін, забула. <laughs> Та не смішно.